Хочемо вам показати, як саме ми підготували для вас ваші замовлення в Чорну п'ятницю, і це лише початок. Тобто кожне замовлення ось так дуже гарно збирається в їхніх рідненьких оригінальних коробочках, упакуваннях. Хтось замовив дуже велику поставку ось таку академії, різних отаких блокнотиків, розчинників. Бачите, кожне замовлення пофасоване, все спочатку перевіряється менеджером, уважно дівчатками перевіряється, да, Єв?
Да.
Молодець, давай 5. А потім що? А потім наш кур'єр, пакувальник Анічка пакує совісно і відправляє, і відносить на пошту.
Так. Да. <laughs> Да.
І скажи, що всі замовлення їдуть день в день, окрім суботи та неділі, да?
Точно. Так, коли наш кур'єр.
І що? І коли Чорну п'ятницю люди отримають свої поставки, коли воно поїде?
Уже в понеділок, тому що замовляють в суботу і неділю.
О, класно. Тож, всім дякуємо за замовлення і всім дякуємо за довіру. Дякуємо, що обираєте MasterKisti.